Друзі, всім привіт! Сьогодні в мене вихідний, а тому сьогодні я буду підмінювати воду в своїх акваріумах і ось саме в цьому буду це робити більш ретельно. Це акваріум 39 літрів, і треба його трошки привести до ладу. А саме ось через цей хеміантус, який, бачите, в мене дуже сильно розростається, я його підстригаю кожного тижня. Він розлітається по всьому акваріумі і дуже важко потім його збирати. Ну, я б сказав, що це не важко, це майже неможливо. Збираєш його, збираєш там, але потім він все одно псує воду. І дуже швидко він почав в мене рости. Хто пам'ятає, тут в мене стояв зверху фітофільтр в одноразовому стаканчику з патіфілум. Так, і зараз я його прибрав, тому що зараз тут стоїть покривне скло, яке зараз я також зняв, бо на відео якби знімав, тут була б така біла пляма просто. Ну, зараз тут стоїть покривне скло. Ну, до речі, грілку я не вмикаю, тому що температура, в принципі, 25 градусів і, ну, вистачає. Але це коли стоїть скло. Ось. Так, що я хотів сказати про спатіфілум. Бачите, низ у нього, я вже розповідав, виглядає таким тьмяним та неживим, як кажуть в рекламі шампунів. Тому що я, ну, пару разів вчасно не підрізав хеміантус, і він виріс в мене дуже високо. І, звісно, що тут він ось такий зробився. Тому план такий, хочу повністю його прибрати, вирвати його з піску. Ну, він воду дуже не буде мутити мені. І відрізати потім ось цей низ, ну, а верх пересадити, там скільки вийде. І, так би мовити, знову робити ґрунтопокровну такий газончик. Як це в мене вийде, подивимось. І ось коли в мене там стояв вже щось той фітофільтр, він, звісно, на себе забирав поживні речовини і не дуже, так би мовити, і хеміантус не так швидко ріс. Нагадаю, що я не використовую ніяких там добрив, так би мовити. Такий натуральний акваріум, знаєте, як ото є натуральна качалка, так ото і <laughs> без хімії, так ото в мене натуральний акваріум. Ось, і, звісно, лимонник також почав швидше рости. Також я його підрізаю, але бачите, який він вимахав до самого верху. Ну і, звісно, також знизу листя псується, затіняє також він ось цей мій папоротник. Ну, напевно, його трошки так підріжу, подивимось. Тут ще в мене стоїть буцефаландра така маленька, з такою назвою дуже складною. Як вона там, Мікула Куяк, чи як вона там називається.
Ось вона, в принципі, себе почуває, ну, нормально. Зелененька, все маленька, але коли вона в мене була в більш такому світлому куті і більш було світло, то вона все ж таки якось в мене так росла, а зараз зупинилася. Ось. Ось такі справи по цьому акваріуму. Дуже довго я цього не хотів робити, бо, ну, розумієте, зараз все це вирвати, потім все це посадити. Це так, дуже такий процес, який займе дуже багато часу. Ну, подивимось, що з цього всього вийде. Звісно, я все це не буду знімати, бо це неможливо. Я знімаю з телефону однією рукою. І вже покажу вам результат, що тут в мене вийде. Звісно, спочатку воно буде виглядати не дуже, але потім з часом, напевно, буде краще. Тож, що ж, приступаю до роботи. Ну і ще пару слів хотів сказати про, звісно, рибок, креветок. Ось тут, бачите, ще в цьому хіміантусі, ну, дуже багато креветок, вони тут постійно мешкають, і маленьких там дуже багато. Ось не знаю, як я все це буду робити. Як це, ну, буду старатись, щоб тут не постраждали креветки від цього процесу дуже сильно, так би мовити. Але рибка, бачите, вона також в мене завжди збирається ось тут зверху, ось над хіміантусом плаває і все. І сюди вони не запливають, хоча тут також є місце, але тут завжди плаває тільки ось ця одна тетра. Вона тут завжди чомусь одна. Їх всього тут 6, ті всі разом, а вона ось там одна. Може, тут там фільтр їм, там аерація, і вони ось завжди в цьому куті. І ще коли я кожного тижня там, ну, може, раз на 2 тижні там підрізав той хіміантус, риба також стресує, тут такий дурдом відбувається. <laughs> Тому треба вже пора тут вже щось робити, ну, міняти. Ось тепер вже приступаємо до роботи. Так, ну зараз все ж таки спробую трошки зазняти, як я буду це робити. В принципі, роблю це в перший раз, тому... Так, ось почнемо з цього краю. Ось бачите, коріння тут, ну, майже нема. І воно, в принципі, бачите, як легко видаляється взагалі. Ось.
Тобто ось така шапка. Я думаю, що там, напевно, щось може і є в піску ще залишається, але якщо видно, просто пісок білий, а коріння також біле. Я навіть думав, що це буде складніше, але <laughs> бачите, ось яка. І, звісно, і креветка взагалі, бачите, вона якась безстрашна. Чи вона не розуміє, що відбувається. Ну, потім буду її рятувати вже з тазіка. Ось, друзі, подивіться. Ось так. І воно ж ще там між собою переплетене. Тобто хіміантус, він ще так росте у бік. Тобто вліво, вправо він так стелиться по ґрунту. І тому він також там зверху переплетений. І тому ось. Ну, зараз буду це вже все виймати. Так, ну все, зараз вже буду камеру виключати. Спробую трошечки обома руками прибрати креветок, щоб вони виплили. Ось, ну ви, в принципі, принцип ви зрозуміли, так? Все, ось я прибрав хіміантус. Бачите, відразу вам знімаю. Муті майже немає ніякої. Скільки тут виявляється в мене пустих панцирів равликів. Хілени вже працюють. Зараз треба також буде їх повиймати. Також вони псують воду, якщо не виймати їх. Ось. Ну, наче креветки, знаєте, всі повтікали. Ще буду дивитись. Так, ось зараз ось так це виглядає. Ось тут мій хімія. Насправді він такий більш зелений, але ось прям камера передає, що він такий жовтий. Ну і зараз я буду тут брати і дивитись. Ось, наприклад, низ буду відрізати, а верх буду пересаджувати. Коріння в нього, бачите, яке, ну, біленьке, тоненьке, воно гарне, живе, але корнева система, звісно, в нього дуже слабенька. Тому саме я в пісок його саджав.
Ось. Тому, бачите, дуже зручно так робити. Наприклад, пів сторони в мене це пісок, а ось пів сторони каміння, чорний базальт. Бо, наприклад, якби я хіміантус в базальті саджав, то, ну, це було б ще складніше, не дуже було б зручно. А так, в піску він також нормально росте. Ось, ну, рибка відразу, знаєте, то вона вся плавала зверху, так, бо не було місця їй. А зараз, бачите, вона вже опустилася вниз, донизу. І зразу що ми бачимо? Зразу бачимо і коріння лимонника. Тобто все оголилося. Звісно, картина ось така, ну, не дуже, так би мовити. Ось бакопа каролінська, також я її там відрізав, пересаджував, відрізав, пересаджував, бачите, і також зараз ми так можемо спостерігати за нею, як вона виглядає в повний рост. Ось так, друзі, продовжуємо. Все, друзі, показую вам результат. Ось що з цього вийшло, бачите. Ви спитаєте, а де ж хіміантус? Так, його тут немає. Вирішив все ж таки я сюди знову його не пересаджувати. Щось вирішив нове спробувати, так би мовити, спростити цей акваріум. Бо, як вже казав, дуже так незручно там підстригати, і він потім розлітається по всьому акваріумі. І там, в принципі, хороший, такий гарний хіміантус, можна було ще його пересаджувати. Там якраз у мене колега на роботі просив дати йому якихось рослин. Я йому там зібрав, і нехай він спробує. Я хотів просто собі колись дуже такий газончик, знаєте, зробити. В принципі, я зробив, все в мене вийшло. Хіміантус — це така непривередлива рослина. І навіть без професійного світла, без якихось там добрив, можна з нього зробити газон. І коли вже я все повиймав, я побачив, що рибка так більш добре себе почуває, бачите, плаває по всьому акваріумі. І вниз так спустилася, і так якось більше повітря, більше простору, так би мовити. Мені так більше сподобалось. І я згадав, що ось цей біленький пісочок, Мені дуже подобався. Ось вирішив так його зробити. В мене ще в іншому акваріумі там таким кустом хіміантус росте. Якщо я захочу там його посадити, то може колись посаджу. Ну, але наразі ось буде так. Сюди я, бачите, переставив буцефаландру ось цю. Може, вона тут почне знову в мене рости. І лимонника сюди так також поставив, може потім приберу його. Ось тут також його прорідив, бо він же ж не тільки вверх в мене пішов, але ще і так в сторони він також росте, і такими прям кустами. І ото коріння, яке торчало там, то не те, що вийшло з ґрунта, а воно просто виросло і так з іншого куста лимонника, воно просто наче в повітрі. І також взяв з іншого акваріума анубіаса, бачите, і закрив я оце коріння, щоб там його не було видно. Ось тут трохи лист так побитий, бачите, чорними водоростями. Ну, але може відійде. В принципі, соміку штербі тут десь він там ховається, буде більше місця йому там по пісочку поплавати, перебирати. І рибка вся вниз пішла, бачите, також більше їм буде простору. Всі у виграші, і мені буде легше прибирати. Звісно, тільки креветкам від цього, напевно, буде гірше, тому що там дуже було їх багато. Але, як не дивно, всього одна потрапила, коли я витащив, вже витягнув той куст, всього одна була, я її назад знову посадив. Ось так мені, в принципі, більше подобається. То вже та картинка так приїлась, знаєте, і звик до неї. Ось ще хотів вам сказати про ось цю грілку Xilong. Це така найдешевша грілка, в принципі. І вона гріє воду, не знаю, може це так тільки в мене так, а тільки до 27 градусів. Ну, тобто ставлю я там 22, 23, наприклад, 25, і вибираю, там є така крутилка, щоб... А все одно він гріє до 20, 27 градусів. Пишіть в коментарі, може у когось так само, чи це тільки в мене така грілка попалася, що вона тільки 27 дає. Я так зазвичай тримаю 25 градусів, ну тут неможливо налаштувати 25. Ось. Також діліться враженнями, як вам цей акваріум зараз.
Чи подобається вам, бачите, такий білий пісочок? Воду підмінив і так вийшло, що майже пів акваріума мені довелося злити в цей раз. Така була глибока підміна. Ну, сподіваюсь, тут баланс не порушиться. В принципі, це такий вже сталий акваріум. І подивимось, як буде взагалі тут ситуація виглядати, бо хіміантус все ж таки дуже класно він так йшов у нього в рост, він йшов, забирав, звісно, з води все, що йому треба було забирати для того роста. Ну і зараз, коли його не буде, подивимось, чи не буде в мене тут спалаху водоростів, я потім вам розповім. Це також була одна з причин, чому я не хотів його прибирати. Кажуть, що хіміантус дуже гарно саджати саме коли запускаєш акваріум, що він дуже допомагає так встановити біобаланс. І я, в принципі, з цим згоден. Досить так добре він себе почував і допомагав і іншим рослинам. В наступних відео я вам розповім про інші акваріуми, також там хочу трошки переробити їх. Особливо той, що в мене на 54 літри, отой Акваель. Також він там дуже сильно заріс, там вже просто нічого не видно. <laughs> Ну, нормально, в принципі, але так, треба там також навести лад, змінити картинку. Тож, друзі, всім дякую за увагу. Пишіть свої враження. Буду дуже радий з вами поспілкуватися. До побачення.